У всіх областях України зараз масово приймають депутати обласної ради, приймають таке звернення до Верховної Ради щодо відставки міністра МВС Авакова та його заступника Амброськіна, які позавчора на Редуті жорстоко розігнали і побили добровольців АТО. І насправді в західних областях немає ніякої проблеми з тим, щоб прийняти таке звернення. У нас у Вінницькій області чомусь сесію скликали, але відсутні повністю депутати від БПП і депутати від Радикальної партії Ляшка. Тому немає кворуму, немає 40, 43 особи, і тому сесія не може відбутися. Вони її не можуть ні закрити, ні продовжити, ні прийняти ніяке рішення. Ну, тому люди зараз так, людей знудило від того, які у нас депутати погані, які не виконують свою роботу і не являються на сесії. Люди ходять і провітрюються від бібліотеки до назад. Все.
Ви думаєте, депутати прийдуть після цього?
Зараз група атовців, створена ініціативна група атовців. Ми отримали мобільні телефони усіх депутатів, ми їм всім телефонуємо, настоятельно рекомендуємо приїхати, все-таки виконати свій обов'язок перед виборцями. Отримали поки одну відповідь від керівника фракції БПП, я її опублікувала в себе на сторінці, про те, що в нього почався аграрний сезон і що в нього один день рік корме, тому він сьогодні приїхати не може.
А скажите, пожалуйста, как долго будет акция проводиться?
Ну, взагалі, я не знаю.
Как вы рассчитываете?
Справа в тому, що я є одною з активісток, а не організаторів. Насправді, акція вже війшла в таку стадію, коли вже активісти і не контролюють те, що відбувається. Просто приходять звичайні люди, які обурені. І
Це був план Б чи є ще план В, Г, Д?